На більшій частині України 14 серпня очікується мінлива хмарність із короткими сонячними проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер переважно північно-західний, у західних областях південно-східний 5-10 метрів за секунду. Уночі температура повітря становитиме +11, +16 градусів, вдень +23, +28. Найтепліше буде на Закарпатті та Півдні. Вночі +16, +21, удень +27, +32. Від самого ранку й до пізнього вечора небо на Полтавщині вкриватиметься хмарами. Опади не очікуються. Температура повітря вдень становитиме +26 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +14. У Кременчуці від хмар, що з'являться на небі на світанку, ввечері не залишиться й сліду. До завершення четверга триматиметься ясна погода, без опадів. +27 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, уночі температурні показники знизяться до +16. У Горішніх Плавнях 14 серпня утримуватиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +15, а вдень становитиме +28 градусів. Вітер північно-західного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 14 серпня 2006 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1975-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.